Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. двадцять сьомого лютого. Зустріч. Я сидів сам один в купе потягу. Згодом зайшла якась дівчина, розповідав незрячий юнак-індус. Чоловік та жінка, що її проводжали, напевно, були їй батьками. Вони давали їй силу-силенну порад і напучень. Не знаю, як виглядала та дівчина, але барва її голосу мені сподобалася. Чи їде вона до Дехрадун? Подумав я, коли потяг рушив, і став міркувати над тим, як не зрадити їй, що я невидющий. Поклав собі так: якщо не підводитися з місця, то сліпоти своєї можна й не виказати. Я їду до Сахаранпура, заговорила дівчина. Там мене зустріне моя тітонька. А можна дізнатися, куди прямуєте ви? До Дехрадун, а потім до Мусорії, відповів я. О, ви щасливий! Я з великою охотою поїхала б до Мусорії. Обожнюю гори, особливо у жовтні, коли вони найгарніші. Так, це найкращий сезон, погодився я, линучи думкою до тих часів, коли я був ще видющим. Пагорби тягнуться вдалину, сонце лагідне, а ввечері можна сидіти край вогнища і думати про своє, попиваючи бренді. Дачники здебільшого вже роз'їхалися, на вулицях безлюдно і тихо. Вона мовчала, а я питав себе, чи справили мої слова якесь враження, чи, може, вона просто подумала, що я сентиментальної вдачі. І тут я припустився помилки, запитавши, як там за вікном? Моє запитання, одначе, нітрохи її не здивувало. То вона вже встигла зауважити, що я сліпий? Але наступні слова дівчини розвіяли мою тривогу. «А чому ви не поглянете у вікно?» – запитала вона зовсім невимушено. Я посунувся вздовж сидіння, намагаючись визначити, де вікно. Вікно було відчинене, і я обернувся до нього, вдаваючи, мов би придивляюсь до краєвиду, що стрімко змінюється. В уяві своїй я бачив телеграфні стовпи, як біжать вони вздовж колії. А ви помітили, наважився я сказати, що ті дерева неначе мчать удалечінь? Так завжди здається, відповіла вона.
Я знову мостився навпроти дівчини, і деякий час ми сиділи мовчки. Нарешті я сказав: «У вас дуже цікаве обличчя». Вона засміялася дзвінким переливчастим сміхом. Вона засміялася дзвінким переливчастим сміхом. Приємно чути, мовила. Мені набридло, коли кажуть, що я гарна на вроду. Твоє обличчя, мабуть, і справді гарне, подумав я і зазначив тоном знавця. Хм, цікаве обличчя може бути водночас вельми вродливим. Ви дуже люб'язні, подякувала вона. Але чому у вас такий невеселий вигляд? Бо незабаром ви покинете цей вагон, відповів я несподівано для самого себе. Дякувати Богові так. Не люблю довго їхати залізницею. А я був ладен сидіти у цім купе нескінченно довго, тільки б чути, як вона говорить. Її голос був таким срібнозвучним, як гірський потічок. Висівши з потягу, вона, либонь, миттєво забуде про нашу зустріч. Та я зберігатиму її в пам'яті до кінця подорожі, а може і довше. Потяг прибув на станцію. Дівчину загукали і забрали з собою. По ній в купе лишився тільки запах. Щось бурмочучи під ніс, до купе зайшов мужчина. Потяг рушив далі. Навпомацьки я відшукав вікно і повернув голову до отвору, вдивляючись у світло, що майже не відрізнялося для мене від темряви. Я мав змогу повторити свою гру з новим попутником. Шкода, що не можу бути таким привабливим попутником, як та дівчина, що тільки-но вийшла. Звернувся до мене мужчина, стараючись зав'язати розмову. То дуже цікава дівчина, підтвердив я. Чи не могли б ви сказати мені, яке в неї волосся, довге чи коротке? Не пам'ятаю, відповів попутник доволі байдужно. Я не приглядався до її волосся, лишень до очей. Очі насправді гарні. Шкода, що вони їй ні до чого. Вона ж невидюща. Ви не помітили? Двоє незрячих, які вдають, начебто бачать. Скільки ж людських зустрічей подібні до цієї. Від страху виказати, хто ми є насправді, ми незрідка зводимо на нівець найважливіші зустрічі нашого життя. А деякі трапляються лише раз у житті.